Шановні здобувачі освіти, у цей лагідний, теплий вересневий день я хочу усіх вас привітати від імені всього нашого педагогічного колективу з Днем Знань першого вересня. Я хочу побажати усім вам міцного здоров'я, мирного неба, наснаги, радощів, тепла в душі і в серці. І щоб усі ви змогли реалізувати всі свої плани, все те, про що ви мрієте і бажаєте. І розпочати наш перший традиційний урок, урок миру, знань і добра, я б хотіла хвилиною мовчання. Пом'янімо усі разом тих, хто загинув від рук російської агресії. Шановні здобувачі освіти, темою нашого першого уроку знань і миру буде така тема: Живе і буде жити Україна. Ніхто не спинить крил наших політ. Мабуть, ви вже здогадалися з назви першого уроку, про що ми з вами будемо говорити. Ми, українці, і ми розуміємо один одного на півслова. Розуміємо, що сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину, про наш народ, про їхню незламність, стійкість духу, про наш козацький непереборний дух, який тримає нас і зараз, і який допомагає подолати усіх ворогів протягом багатьох століть. Я пишаюся тим, що ми з вами українці, що ми живемо саме тут, на українській землі. Перефразовуючи слова Грибоєдова, які Леся Українка переробила на такий лад «І дим вітчизни нам солодкий і прекрасний», я хочу сказати, що ніде нам не буде так гарно, як тут, в Україні. Ніде нас не чекають і не люблять так, як люблять тут, на рідній землі. Отже, розпочинаємо нашу мандрівку в історію українського народу.
Пригадаймо дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Княгиня Ольга першою прийняла християнську віру, а князь Володимир Великий охрестив Київську Русь. Здавалося б, це була велика перемога для всіх слов'янських народів, оскільки християнство принесло нам позитивний крок вперед. Але чомусь між нашими народами не запанувала злагода, мир та дружба. Про це свідчать трагічні сторінки історії українського народу. Поляки, литовці, угорці і навіть рідний брат росіянин, який міцно стискав руку українцю і говорив, що ми його молодші брати. Але чому, чому українці постійно потерпали від рук своїх братів? Емський акт, Валуївський циркуляр, заборони української мови, заборони української культури. Усе це позначилося на нашій історії. Але ми не здалися. Мабуть, тому, що в жилах кожного українця тече кров запорізьких козаків, вільнолюбних і хоробрих чоловіків, які все своє життя боролися заради визволення рідної України. І сьогодні, коли ми протистоїмо агресії, у кожного з нас в жилах тече та ж сама запорізька кров. І всі ми виявляємо супротив, і всі ми пам'ятаємо, як боролися наші пращури, здобуваючи волю та незалежність протягом століть. Але хіба тільки запорізькі козаки надихають наш народ на щоденні подвиги і звершення? Пригадаймо українських письменників. Від Григорія Сковороди і до сьогоднішніх письменників та поетів Ліни Костенко, Юрія Андруховича, до когорти сильних духом залучила їх саме незламність нашого народу. Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Іван Котляревський, Леся Українка, поетка українського рісорджименту, як назвали її наші літературознавці, Іван Франко, Тарас Шевченко. Хочу звернутися до наших здобувачів освіти, котрі знаходяться зараз за межами України. Пригадаймо з вами разом вірш Тараса Шевченка «Мені однаково».
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Цей вірш Тараса Шевченка спонукає усіх нас замислитися над тим, чи варто нам бути патріотами, перебуваючи поза межами України. Адже Україну можна любити, живучи де завгодно. Головне – мати її у себе в серці. Хотілося б згадати про те, що без мови немає нації, немає народу. Ось чому так довго наші вороги намагалися знищити українську мову, нав'язати нам думку про те, що ми її не маємо, що це якесь малоросійське наріччя, діалект, яким розмовляє цей народ. Тож я закликаю усіх вас, бережіть і любіть українську мову, цей неоціненний скарб. Як говорив Максим Рильський, як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.